Протягом цього тижня нацгвардійці відпрацювали по техніці та озброєнню ворога, знищили серед іншого 16 танків, понад 20 бронемашин, майже 90 автівок окупантів, 3 комплекси дальнього візуального спостереження, 16 засобів РЕБ, а також понад 80 артилерійських систем та 11 складів БК. Ці ураження відбулися на різних напрямках. Працювали переважно бійці 13-ї бригади Національної гвардії «Хартія». Окрім вище згаданого, бійці також знищили понад сотню бліндажів з окупантами всередині. І далі традиційно, як і щоранку, дізнаємося, яка ситуація на передовій. Сьогодні це Донецький напрямок. І зараз з нами наживо наш захисник на позивний «Адмін», офіцер 3-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Адміне, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Розпочати хочу з вами про те, що цивільні можуть допомагати нашим захисникам нищити противника. Я знаю, що у вас так само оголошений збір на підтримку 3-го окремого загону спеціального призначення «Омега». Ціль 1 мільйон. Розкажіть про цей збір, чи він постійний і на які потреби необхідно донатити, щоб що ви закупили щось і всі деталі щодо цього збору, будь ласка. Поки ми будемо спілкуватися, зараз глядачі будуть бачити QR-код і зможуть задонатити.
Так, студія, наш підрозділ збирає на системи РЕБ, які допомагають нам забезпечити пересування по лінії фронту, на ремонт техніки, на якій ми пересуваємося, та тепловізійні дрони, щоб надавати удар по техніці і особовому складу ворога.
Тобто цей збір є постійний. Скажіть, будь ласка, чи все ж таки це ви от оголосили його і потім закупите вже якісь матеріали на цю суму, яку назвали?
Ні, цей збір не є постійним. Ми відкриваємо збір, коли є надобність така нам. І коли ми закриємо збір, ми закупимо все, що нам необхідно, і ну, якби більше не будемо відкривати збір. Тільки наступного разу, коли знову появиться така потреба.
Зрозуміло. Сподіваємося, що наші глядачі будуть донатити на ваші потреби, бо ми розуміємо, що дійсно це буде ефективна допомога. Хочу вас запитати щодо загалом Донецького напрямку. Ми бачимо, що останнім часом ворог дійсно активний і на Торецькому напрямку, і на Покровському, і на Краматорському, і на Курахівському. Як ви зараз оцінюєте його дії і де з перелічених мною, можливо, напрямків ви спостерігаєте найбільшу концентрацію противника?
Дивіться, в цілому активно ворог сунеть на Донецькому напрямку. В нашій зоні відповідальності комбіновані штурми піхоти, бронетехніки, малі штурмові групи. З останніх подій нам вдалося відбити атаку ворога за допомогою FPV-дронів. Було знищено ворожу БМП та два баги. Стратегічна мета вже ж захопити всю Донеччину. Вони реалізують свій задум. Але ми, як спецпідрозділ, максимально швидко реагуємо на активні дії на тій чи іншій ділянці фронту і відбиваємо ці наступи.
Ми бачили на півдні Донеччини останній тиждень, що ворог після тривалої перерви щодо застосування техніки, він кілька разів ішов на позиції захисників, один раз навіть застосовував 57 одиниць. Він підтягує цю техніку ближче до лінії бойового зіткнення. Що ви можете спостерігати? Можливо, є якісь розвіддані?
На мою особисту думку, їх піджимають терміни, які їм встановили керівництво. Ми ж знаємо, що вони використовують традиційні підв'язи під якісь сроки чи дати. Тому вони не рахуються стратами, кидають резерви. Але сили оборони в цілому витримувати ворога. Вони мають все необхідне забезпечення, щоб знищувати бронетехніку і живу силу.
Щодо тактики ворога, бачимо на кількох напрямках, що росіяни хочуть, інколи навіть їм це вдається взяти в кільце захисників. Особливо ми бачили на Покровському напрямку, 31-ша бригада, на щастя, їм вдалося звідти вибратися. Чому саме таку тактику дуже щільну у проміжку часу вони намагаються застосовувати, брати в кільце? Там географія на Донеччині наразі дозволяє їм це робити, чи що?
Да, дякувати Богу, хлопці вийшли з цього оточення. Під час повномасштабного вторгнення російська армія постійно намагається взяти в оточення наші підрозділи, шукаючи слабкі місця. Тобто це може бути рельєф чи будь-які другі споруди. Це їхня звичайна тактика, вони намагаються реалізувати. Ми розуміємо їх стратегічні задуми, робимо все, щоб не допустити прориву лінії фронту. Ми, як спецпідрозділ, максимально швидко реагуємо на активні дії росіян на той чи інші ділянки фронту і починаємо відпрацьовувати по ворогу, який наступає.
Розкажіть, можливо, нам про останню з операцій, бо ми розуміємо, спецпризначенці – це не піхота, це не просто оборонці. Вони виконують надскладні завдання, інколи навіть з заходом у тил противника. От про одну з останніх операцій, чи можете розказати, можете не називати, де це було, просто як це відбувалося?
Так, з останніх операцій нам по розвідданим поступило, що буде наступ на бронетехніки та баги, предварительно. І ми є спецпідрозділ, ми мобільно надаємо ворогу, стримуємо позиції мобільно. Ми не сидимо в окопах, у нас немає фортифікаційних споруд. Ми виїжджаємо і відпрацьовуємо. І коли поступила така задача виїхати і відбити наступ, ми це все зробили, і це нам вдалося. Було зупинено ворожу БМП, за нею прямувало два баги. Наші пілоти FPV майстерно відбили, розбили техніку, та росіяний особовий склад Росії також скидами добили.
Зрозуміла. Тобто така маневрована у вас робота, ви можете на різних ділянках працювати. Ви сказали, що працювали FPV-дрони, від того ми розуміємо, що всі працюють гуртом. Тобто і ви, і артилерія, і дрони. Як можете оцінити наші ресурси дронів і артилерію порівняно з ворогом? Можливо, в діапазоні місяця, як ви бачите, наскільки в нас менше цього всього, ніж у противника? Бо, на жаль, у ворога дійсно розуміємо більше всього.
Так, мені важко дати оцінку співвідношення, але це надзвичайно велика кількість артобстрілів. І все частіше вони використовують FPV-дрони. Це як бомбери, так і теплові. Вони зараз дуже активно розвиваються і залітають до нас вглиб фронту, це на 10-15 кілометрів, і наносять вогневі ураження. Нам стає важкіше пересуватися, тому нам край необхідні РЕБ, як я зазначив раніше, на що ми зараз і накопичуємо ці гроші. Держава нас забезпечує, а це ж ви самі розумієте, розхідний матеріал, тому відбувається пошкодження.
Ви можете сказати, що ворог, одна із головних цілей ворога – це знищувати саме РЕБ-системи, щоб ви не могли протидіяти їхнім БПЛА і так далі?
Так, саме РЕБ-системи, тому що ворог розуміє, що ми йому протидіємо цим FPV, РЕБ-системами, і вони намагаються якби знищувати це за допомогою також і артобстрілів. Тобто, коли РЕБ працює, вони не можуть залетіти, а артобстрілами вони це роблять, коли ми ближче під'їжджаємо до лінії фронту.
Ми знаємо, що ви, спецпризначенці наші, працюєте проти ворога, а чи задіє подібні свої ресурси противник на лінії фронту? Чи є в них дійсно такі навчені військові, такі як ви, які можуть так само діяти подібно не вашій тактиці?
Я думаю, що так є, вони цьому навчаються в нас, але це не дуже сильно в них виходить, і вони поки не мають такого рівня, як маємо ми.
Сподіваємося, що далі так і буде. Наші захисники, ми впевнені, найсильніші, наймудріші. І хай ворог погано вчиться тому, що ви показуєте їм на лінії бойового зіткнення. Дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу. Глядачам нагадую, що QR-код для того, щоб задонатити нашим захисникам на системи РЕБ. Ми спілкувалися з нашим захисником на позивний «Адмін», офіцером 3-го окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Ми поговорили про оперативну ситуацію на Донецькому напрямку.